Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам цікаву збірку. Перед цим хочеться тільки оголосити нарешті прямо в відео, що мої контакти в описі. Можете звертатися за збіркою, прорахую все конкретно під ваш бюджет, задачі з урахуванням ваших побажань. Все обговоримо детально, тож отримаєте за декілька днів саме той ПК, який вам потрібен. А ще є гарна новина для тих, хто розглядає до покупки готові ПК. В магазині Клік 18.08 стартує акція Should Happens, а потім там ще й день народження магазину. Будуть дуже круті знижки як на готові ПК, так і на окремо комплектуючі. А поверх знижок можете накладати ще й мої круті промокоди, які я для вас випросив, вони будуть зазначені в описі. Продублюю детальнішу інформацію в описі, вибачте, що затягнув сьогодні, давайте починати. Процесор Ryzen 7 7800 x3d, він всім знайомий, багато для кого це зараз фаворит. Не для кожного є сенс переплачувати за 9800. Охолодженням його займеться водянка від Arctic на 280 мм. Товстенний радіатор, гарна густота ребер між каналами для рідини, обдувають радіатор потужні кулери по 140 мм. Якість виконання вже на цьому каналі показував детально. Багато суперечок на рахунок того, яке охолодження обрати для 7800. Багато хто вважає, що взагалі можна ставити і повітряне. Та все ж таки рідина буде активніше відводити тепло від кришки. Водоблок тут невеликий, досить масивна декоративна накладка на ньому, кріпиться на магнітах. Підсвітка на ній конектиться через піни. Сама підсвітка тут, як і на кулерах, яскрава та насичена. Це повноцінна ARGB, тож можна налаштувати на свій смак. Там ще маленький кулер є на цій накладці схований. Гарним вибором вона буде і для тих, хто переймається за надійність. Гарантію Arctic дають 6 років. На материнській платі під цей процесор не варто економити, але і переплачувати, брати саму топову не варто. Обирайте плату саме під ваші потреби. Сьогодні плата від Gigabyte на B850 чіпсеті Gaming X Wi-Fi 6E. З неймінгу розуміємо, що тут хороший Wi-Fi 6, в придачу до нього Bluetooth 5.3. Тут і під відеокарту, і під SSD вже 5.0 слоти, хоч це і micro ATX, умістили тут багато внутрішніх портів. При цьому і зовнішніх достатньо буде для гарного набору периферії. VRM тут 10 плюс 2 плюс 2 і нам дали X3D Turbo Mode. Хороша плата, використовую її не вперше, і у Gigabyte ще й зручне ПО, тож без зайвих маніпуляцій кожен може в подальшому обновити все, що треба, і налаштувати. ОЗП від G-Skill 32 ГБ двома планками по 16 на частоті 6400. Хороша оперативка в своєму бюджеті, по дизайну кожному своє, як на мене, радіатори виглядають гарно, та головне, вони з нормального металу і гарно прижаті. Тож функцію виконують. Підсвітка якісна, налаштовується, таймінги адекватні 32, 39, 39. Тут все good. SSD від Kingston KC3000 на 1 ТБ, NV3 тут буде за простий, а за Renegade в сьогоднішньому випадку переплачувати немає сенсу. Тож KC3000 фаворит був відразу. Хороша швидкість, хороший ресурс, конкурентів йому не бачу поки, тим більше з такою хорошою репутацією.
Відеокарта RTX 5070 Ti – класне виконання від MSI, хоча багато кому не подобається такий акцентний колір. Ця карта буде виділятися у будь-якій збірці, її перевага – це справді малі розміри, і при цих малих розмірів потужна, тиха система охолодження. По ціні ця версія теж адекватна, але колір справді для багатьох буває критичним фактором і часто її при підборі бракують. Просять чорну. Тому кому треба чорна, в такому бюджеті є версії від Gigabyte хороші. Залишу посилання на всі комплектуючі і аналоги в описі. Живити систему буде вже перевірений часом System Power 11 на 750 Вт від Be Quiet. Цього блоку для такої системи вистачить, хоча сертифікація у нас бронза. Be Quiet використовує якісні компоненти, гарантію дає на 10 років, при цьому і великий список захисту в придачу. За свою ціну – топчик. По якості виконання все добре, як завжди, кабелі якісні, нічим не пахнуть. По охолодженню працює він тихо, але, звичайно ж, різниця в порівнянні з топовими моделями від Be Quiet відчувається. Корпус від deepcool CH360, версія Digital, з моніторчиком для моніторингу температур, є версія без нього, ще дешевше. Корпус, одразу скажу, своїх коштів вартий. В характеристиках вказано, що наверх стає вода максимум 240, ні. Я ще по рендерам зрозумів, що стане нормально вода на 280. Але не сьогодні, бо я взяв Arctic, і вона з товстенним радіатором, та і самі кулера в Arctic теж товстіші на міліметри від більшості, тож вона вперлась в радіатор материнської плати. А так стає наверх і вода на 280, якщо що. Якість виконання на високому рівні, все продумано дуже гарно, можна придивлятися до дрібних елементів і скрізь у нас все красиво. Для кабель-менеджменту місця достатньо, все продумано, по пилозахисту теж все нормально, комплектні вентилятори хороші, підсвітка насичена, налаштовується, швидкість вентиляторів теж регулюється, буде тихенько. Моніторчик підключається по USB в материнську плату, у внутрішній порт і через офіційний додаток налаштовується. До речі, приємно те, що працює додаток в фоновому режимі, сам запускається з запуском ПК і ніякі вікна не вискакують при ввімкненні, як в деяких виробників. Загалом, як на мене, збірка вийшла досить соковита по зовнішньому вигляду, саме головне, що вона потужна і працює тихенько. Акцентний колір відеокарти особисто мені подобається, я його ще оцінив і досі не забув з часів 4070 Ti Super. Ще тоді він мені сподобався. Вашу думку, звичайно ж, чекаю в коментарях. По тестам, друзі, сьогодні не буде сильно густо. Пробіжимося по іграм, подивимося загально у Quad HD саме, бо найчастіше беруть ось таку збірку для Quad HD. А на каналі очікуйте більш детального тесту 5070 Ti у Quad HD та 4К і порівняння потім буде з 5070 та 5070 Ti. Хто не бачив, на каналі вже вийшли розгорнуті тести 5080 у Quad HD та 4К при різних налаштуваннях, і 5060 у Full HD та Quad HD. І от я зараз для вас готую зрівняння 5060 та 5060 Ti. Там тести розгорнуті, і от такі ж тести я для вас підготую і з 5070 та 5070 Ti.
<laughs> Занадто багато цифр. Не знаю, хто ще грає Кіберпанк, та все ж таки у Quad HD на Ультра його можна пограти 120 плюс FPS. CS2 то точно всі хочуть побачити тести. У спокою у нас від 600 до 700 і навіть вище кадрів. Цього більш чим достатньо. Коли починається перестрілка, FPS падає до рівня 500. Я там, до речі, так тупанув, коли тести 5080 записував, я там тестую всі карти з 9800 x3D, я в CS2 не зняв межу FPS, тобто там була межа 700, і ми бачили якраз таки 700. Не знаю, як я тупанув так, але в принципі, думаю, і так зрозуміло, що там FPS буде з головою. Діапазон кадрів у CS2 дуже широкий, може сягати там 200 плюс-мінус кадрів. І от якщо ми перейдемо на високий пресет, ми бачимо майже в два рази менше FPS, уже в районі 320-360 в середньому. І це якраз таки що при активних діях, що в такому спокійному стані. Карта завантажується на всі 100% у CS2, процесор, можна сказати, відпочиває на 30%, буває навіть менше. Те ж саме можна сказати і про Hogwarts, але з Хогвартсом буває нюанс з тим, що сама карта не сильно завантажується. Тобто, якщо 5070 Ti у нас в принципі тримається 90+ майже завжди, то 5080 у Quad HD не завжди завантажується. У Хогвартсі у Quad HD на ультрапресеті з TAA на Low ми бачимо 120 плюс кадрів, це грабельно, це чудово, графіка від цього не сильно страждає від TAA. Майнкрафт я вирішив теж додати. Тут у нас при польоті, коли дуже багато всього провантажується, під 100, під сотню FPS, 80+, а от коли ми вже приземляємося, бачимо навіть 140+, тому тут ваш 144 герцовий монітор простоювати просто так не буде. Не знаю, чи потрібний такий FPS на ультрапресеті в Майнкрафті, та все ж таки ми його отримуємо. В PUBG теж можна спокійно побігати у Quad HD, на Very Low пресеті ми будемо отримувати 500+, а от на ультра вже в два рази менше, в 250. Звичайно ж, це саме на відкритій території, коли багато чого навантажує нашу відеокарту. В закритому приміщенні FPS піднімається вище 300. Ну це конкретно пресети, а графіку можна оптимізувати під себе і отримати якраз таки в районі 400 кадрів стабільно. Stalker 2 на Epic пресеті завантажує карту добряче, процесор теж гарно вже навантажується і нагрівається. Тим не менш, ми отримуємо 60 плюс кадрів і можемо спокійно грати цю легенду на максимальному пресеті налаштувань. Але от локація зараз тут була не сильно красива, там на тести загляніть мої оці розгорнуті, я там класну локацію відібрав і кожну відеокарту тестую тільки на ній. Раст просили і отримуйте, при цьому розпишіться там в коментарях, 140 плюс FPS у Quad HD на ультра пресеті, при цьому з просадками до 110 навіть іноді, і час кадру не ідеально рівний. Та я думаю, це зв'язано вже якраз таки з тим, що це онлайн-гра, а не з продуктивністю карти.
Суть цих коротких тестів показати те, що така збірка дозволить пограти абсолютно все, що завгодно, навіть на ультрапресеті у Quad HD. До виходу GTA 6 з такою системою ви, друзі, теж будете готові. Всім, кому сподобався цей відос, з вас обов'язково лайк та підписка, якщо ще не підписані. Залишайте в коментарях свою критику, давайте наваліть там добряче критики. Я бачу всі нюанси в своєму контенті, я стараюся його покращувати, але давайте пинайте мене там в коментарях за все, що бачите, що в відосах не так і що ви хочете бачити в них ще. На сьогодні в мене все. Поки що пока.